Доброго дня, колеги. Доброго дня, Олексій, доброго дня, Катерина. Радий вас бачити нарешті в Бельгії на полях Odoo Experience тут у 25-му році. Вітаємо вас. Розкажіть трошки, з якої ви компанії, хто ви, представтесь.
Мене звуть Олексій, компанія ToDo. Це Катерина, також наш співробітник. Ми з України, всіх вітаю. Якщо трохи про нас, то ми з Odoo вже 3 роки. Ну, може, це якийсь маленький час, так, але ми за ці 3 роки пройшли шлях від що таке Odoo до Gold Partner. От, тому у нас дуже великий досвід в цьому. Плюс до цього ми 20 років займалися впровадженням інших і саме ERP-систем.
Супер, супер. Чому Odoo? Да? Чому ви вирішили перейти саме на цю технологію і на цю ERP?
Ну, тут все просто. Ми зараз буду називати назви, які не можна називати. Це 1С. Ми 20 років займалися 1С, з початком війни вирішили, що потрібно щось змінювати. Піти в 1С, від 1С і обрати якусь іншу систему для впровадження. Ми собі сформували критерії. Це має бути саме ERP-система, не CRM, не WMS, не облікова ERP-система. Система має бути з відкритим кодом, тому що наш ринок дуже звик до глибокої кастомізації, і SaaS рішення просто не зайдуть.
Угу.
Третє, це система має мати досить низький порог входу як для нас, так і для клієнтів. Чому? Тому що нам потрібно швидко перейти на нову систему і швидко почати запускати нові проекти.
Угу.
Ну і в кінці кінців, але <laughs> не саме останнє, да, це ціна. Ну, дуже важко в країні в умовах війни впроваджувати там Dynamics продавати, да, яка коштує там $100 за ліцензію.
Угу.
Odoo в цьому сенсі ціна якість показала саму високу. Ну, тому ми з Odoo.
Угу. Супер, супер. Ми дуже раді бачити вас в цій екосистемі. А от на вашу думку, да, враховуючи ваш великий досвід, да, от кому Odoo підходить, а кому, ну, не дуже, да? Тобто для кого ця система найкраща, буде найкращим вибором?
Якщо так дуже коротко, то це малий середній бізнес, який хоче автоматизувати всі процеси в одному місці.
Угу.
Чому малий і середній? Тому що, ну, не тому, що там Odoo не потягне по потужності чи ще щось, а тому, що Odoo розрахована по глибині процесу якраз для малого середнього бізнесу. Це компанії там до 200 людей. Дуже добре заходить на виробництво, ну там меблева фабрика, припустимо, да, або там якась збірочна комплектація там і таке інше. Хорошо заходить на e-commerce. Ну, в принципі, будь-який малий середній бізнес до 200 людей, які втомилися від роботи в зоопарку систем.
Угу.
А от з вашого досвіду, да, от в системі для клієнтів з України і SMB клієнтів за кордону, да, які сильні і слабі сторони системи?
Сама сильна сторона Odoo – це комплексність. Тобто все в одному місці. Вам не потрібно окремо брати CRM-ку, вам не потрібно окремо брати WMS-ку, вам не потрібно окремо брати регламентований облік або управлінський. Це все є в одній системі. Це от одна сама сильна сторона. Слабкі сторони, ну, деякі процеси, виходячи з того, що Odoo для малого середнього бізнесу, вони не досить глибоко автоматизовані.
Угу.
Ну, покривають не досить високу глибину процесів. Але Odoo з відкритим кодом, тому все, що потрібно, можна доробити. І, до речі, різниця між середнім клієнтом в Європі і в Україні дуже суттєва, тому що в Європі це менші компанії, в Україні набагато більші компанії.
Угу.
І є досвід там впровадження на 200, на 300 спеціалістів. За кордоном є там на 10 тисяч. Але комплексне впровадження, те, на що цілиться Odoo, це от якраз малий середній бізнес.
Угу.
І для нього та комплексність – це основний плюс Odoo.
Супер, супер. Так. Ну, от на ваш погляд, да, які взагалі у продукту перспективи от в Україні і в світі? Да? Тобто, які ви бачите в майбутньому можливості?
На мій погляд, Odoo – це самий ймовірний замінник 1С в Україні.
Угу.
Тому перспективи досить високі, ну, дуже високі. Чому? Тому що вона перекриває той же самий портрет клієнта, який перекриває краще всього 1С.
Угу.
Але в Odoo є переваги перед 1С в тому, ну, в ширині процесів.
Угу.
1С – це в основному облік. Тобто продажі, закупівлі, склад, виробництво, там, P&L, cash flow, баланс. В Odoo до цього ж є CRM, WMS, LMS, веб-сайт на борту, рекрутинг і багато-багато іншого. Тому, ну, і тренд показує, у нас з кожним місяцем все більше і більше клієнтів, які готові перейти на Odoo. З 1С, з Google таблиць, з інших систем.
Угу.
Тому в Україні досить високі. З приводу світу, ну, ми не дуже ще вийшли на західні ринки, але виходячи те, що я тут побачив, то треба йти на західні ринки.
<laughs> Сьогодні, до речі, <clears throat> ми побачили якраз реліз нової версії, і ми побачили, що там дуже багато буде вже по AI напрямку. Наскільки я знаю, це для вас стратегічний напрямок, ви дуже зацікавлені його розвивати як компетенцію в своїй компанії. Да? Що з того, що ви побачили, ви вважаєте, можна буде використовувати там вже зараз по ваших клієнтів?
А на це питання буде відповідати Катерина. Знайомтеся, вона наш керівник відділу по впровадженню штучного інтелекту, і вона більш в цьому компетентна.
Приємно. Взагалі, так, мала можливість відвідати майстер-класи від Odoo. Була приємно вражена взагалі функціоналом нової версії і дуже багато того, що ми планували реалізувати, теж вже <laughs> реалізовано насправді.
Угу.
Найбільше мене вразило це, напевне, чат-боти, які ви можете додати в себе на сайт, які будуть вам автоматично обробляти запити клієнтів, створювати ліди, тікети в хелпдеску. Як на мене, це досить такий потужний інструмент клієнтської підтримки. Звісно, всі ці інструменти ми будемо використовувати для наших поточних клієнтів, але окрім того, будемо допрацьовувати такі smoothly integrations, <laughs> оскільки ну, так ми працюємо з кастомізацією і орієнтовані на бізнес.
Угу. Угу. Який з побаченого функціоналу, да, от ви вважаєте, для вашого клієнта буде найбільш цікавим, да, наразі? Тобто, от, і, можливо, ви поділитесь планами, що ви будете додавати в цьому напрямку до Odoo з вашого боку?
Ну, насправді ми почали, от виокремили AI як стратегічний напрямок після того, як почали активно його впроваджувати у внутрішні процеси компанії.
Угу.
Почали саме з продажів, доробили там потужний інструмент транскрибації, оцінювання зустрічей, фоллоуапів і, в принципі, таке єдине місце зібрання даних про клієнта, що, в принципі, там корелюється з ідеологією Odoo.
Угу.
І побачили, що також Odoo рухається в цьому напрямку і дозволяє там активно от використовувати, наприклад, асистенти для менеджерів з продажу.
Угу.
Я знаходжу, що це буде дуже корисно як і для нас, так і для наших клієнтів, бо запитів дуже багато.
Стосовно от запитів зараз <clears throat> на такі технології, як ШІ, да? Тобто у вас більше йдуть запитів з України чи з-за кордону користувача?
Ну, так як ми українська компанія, <laughs> все ж з України.
Да.
За кордону теж є запити, але їх не так багато, як би хотілося. Напевне, про питання міжнародних ринків вам детальніше розкаже Олексій.
Що ви плануєте в цьому напрямку, Олексій?
Ми розробляли багато стратегій виходу на західні ринки. Ну, причини тут зрозумілі. Да? Odoo дуже розповсюджена на Заході, дуже широкий ринок і хочеться там прийняти участь. Але є багато бар'єрів, з якими складно виходити. Це мовний бар'єр, це культурний бар'єр, це великі капіталовкладення, щоб відкрити прям напрямок в країні.
Угу.
Всі наші стратегії, окрім однієї, провалилися. Одна стратегія, яку ми так випадково, може, з'ясували, це вихід на бізнеси, які вийшли з України вже в Європу. Ну, це так звані експати. Зараз з України багато бізнесів іде в Європу, і вони опиняються в такому ж положенні, як і ми.
Угу.
Мовний бар'єр, культурний бар'єр, складно знайти інтегратора, хто автоматизує, а 1С там вже не дуже працює, ну, по багатьом причинам.
Угу. Угу.
От, тому зараз ми дуже багато вкладаємо зусиль в пошук бізнесів, які вийшли за рамки України, щоб створити з ними синергію. Ми можемо їм допомогти автоматизуватися так, щоб вони могли працювати на Заході з допомогою Odoo.
Угу. Чудово. Ну, тому що Odoo – це міжнародна система, вона якраз дуже чудово підходить під це. Але, ну, ми знаємо, що наші конкуренти в Україні, вони досі займають доволі велику нішу, скажімо так. Да? Наскільки от складно українського користувача перевести на нове мислення, на нову екосистему? Да? Тобто, як ви до цього підходите?
Взагалі, it depends. Дуже залежить від компанії.
Угу.
Молода компанія, прогресивна, яка шукає можливості оптимізувати свої процеси, оптимізувати свої витрати, вони швидко схоплюють нові інтерфейси, нові ідеології в автоматизації і до них просто впроваджувати проект.
Угу.
Є друга категорія клієнтів, це ті, які там працювали на 1С 20 років, і вони кажуть: зробіть нам з Odoo 1С. Колеги, не просіть нас це робити, ми це робити не будемо. Це зовсім інші системи, у кожної свої плюси, свої мінуси. Якщо брати 1С, то це в першу чергу облікова система. В неї класний конструктор звітів.
Угу.
І принцип роботи з 1С – це ми цілий місяць вводимо інформацію, а потім формуємо звіт, який нам показує, що ж ми таке натворили.
Угу.
В Odoo зовсім інший ідеологічний підхід. Odoo – це ERP-система. Ви кажете точку входу, тобто ми щось продали, отримали замовлення або отримали ліда. А вона вам каже, що вам потрібно зробити, щоб виграти цього ліда або вчасно доставити це замовлення. Вона розкидує вам задачі, і в неї потрібно вірити.
Угу.
Якщо ви не довіряєте системі, якщо ви звикли все робити ручками, ви краще знаєте там все, що потрібно, ну, Odoo не треба вам. Odoo вам допоможе автоматизуватись таким чином, щоб коли ви щось продали клієнту, ви змогли його вчасно, в повному об'ємі доставити. І ви знали на кожному етапі, що потрібно робити.
Супер, так.
А от що стосується там якихось незвичних інноваційних технологій, да? Типу от AI чи <clears throat> якихось покращень в процесах за допомогою автоматизації. Катерина, от як зазвичай клієнти реагують, да? Тобто з чого все починається, як ви їх навчаєте і доводите до розуміння, що це набагато спрощує їм життя?
Клієнти, ну, насправді всі клієнти реагують по-різному, але конкретно в нашому випадку всі наші клієнти такі ж ініціативні, як і ми, вони теж є двигуном прогресу. Хвилюються, щоб ми не залишилися без роботи. І дуже багато крутих ідей перелітає саме від них, ми їх реалізовуємо. Доводиться також пояснювати зараз, ну, це велика робота з навчання клієнтів. І от, в принципі, ось ці інструменти AI-автоматизації – це такі вбивці мікроменеджменту. Вам потрібно їм довіряти, це ваша можливість делегувати таку роботу геніальному такому, але лінивому помічнику.
<laughs> Дуже, дуже влучно сказано. Це супер, це супер. Слухайте, ну я як ваш партнер-менеджер, який був з самого початку, можу сказати, що ви зробили шалений прогрес за ці 3 роки, і наразі ви є лідерами ринку, да? Тобто ви рухаєте напрямок Odoo взагалі в Україні. І я розумію, що це для вас тільки початок, да? Які плани далі? Тобто, як ви плануєте далі рухатись, зростати?
Ну, по-перше, легко зростати, коли є конкретні цілі, які можна виміряти. Да?
Угу.
У нас є там ціль стати номер один в Україні. Дуже легко вимірюється. Заходимо на сайт Odoo, дивимося, хто на першому місці. Якщо ми там, значить, ми цю ціль досягли. Ми до цього ставили ціль стати голд-партнером, трошки з запізненням, там на 2-3 місяці, по-моєму, але ми цю ціль виконали. Да? Надалі у нас стратегічно ми хочемо розвиватися з виходом на західні ринки. Ну, це зрозуміло. Будь-яка компанія хоче відкривати для себе якісь нові горизонти.
Угу.
<clears throat> Далі у нас вже зараз приблизно 60 людей, і для компанії, яка займається впровадженням, да, ну, провайдера системи, це число, воно вже так ближче до верхньої границі. У нас була стратегія експансії, тобто, щоб ми стали великими, щоб ми могли робити багато проєктів, ми також до неї прийшли.
Угу.
Зараз ми вже шукаємо інші підходи з точки зору нішування, з точки зору сегментації клієнтів, вибору тих, яким ми зможемо надати найбільше користі.
Угу.
Ну і плюс ніхто не відміняв штучний інтелект. Ми зараз знаходимося на зламі епох. <laughs> Це Це не громкі слова, да?
100%, да.
Це прийшла технологія штучного інтелекту, і вона ламає всі устої. І я впевнений, що та компанія, яка зараз, от вже зараз не буде впроваджувати в себе штучний інтелект, не буде вчитися його використовувати, через 2-3 роки буде просто неактуальна на ринку. Ну, вони відійдуть. Тому совет всім: дивіться на штучний інтелект, впроваджуйте, але для початку у вас має бути ERP-система, а це Odoo. Все інше це буде в'язатися вже зверху.
100%, 100%. І, до речі, як компанія, яка дуже добре розуміється на бізнесі ваших клієнтів, я знаю, що ви також розвиваєте якісь свої напрацювання і свої продукти, да, побудовані як додатки до Odoo. Можете розказати трошки про цей напрямок у вас?
Ну, це напрямок якби не основний, він, ну, це як у правильного українця. Ми щось зробили, і ми хочемо, щоб ми його розвели і далі комусь ще раз продали, <laughs> грубо кажучи. Да? Але виходячи з того, що ми робимо не там зі стеля, да, а на конкретному.
Ви вирішили проблему конкретно, да? Тобто ви вирішили проблему для какого-то клієнта і тепер це масштабуєте. Це нормально.
Да. Ну і це якби якраз вирішено на практичних кейсах.
Угу.
Да, ну, припустимо, ми там зробили інтеграцію з Мітком. Це не на птічках, а це реальна біль клієнта. Да.
Це велика біль, да, на ринку.
Ми впроваджували проекти і з'ясували, що є в Україні такий звіт, там оборотна сальдова відомість по складу, там, де є товари, склади, початковий залишок, прихід, розхід, кінцевий залишок.
Угу.
Невеличкі модулі, але цей звіт, ну, дуже спрощує запуск у клієнта.
Він вже live, да? Тобто це все вже запущено.
Так.
Угу.
Да. Далі ми подивилися, що там не вистачає в Pivot функціоналу, от нам не вистачає деталізації. Ми доробили звіт, який дозволяє по довільним групуванням формувати pivot table.
Угу.
Це такі як маленькі кусочки, але з них набирається вже готовий набор рішень, що пришвидшує, спрощує впроваджувати систему у клієнта.
Угу. Круто. Тобто це от два головних напрацювання, над якими ви нещодавно
Ну, вони найбільш цікаві, які, мабуть, що зайдуть більшій частині клієнтів.
робили, да, для клієнта? Угу.
Є багато нішевих напрацювань, які там на вузькоспеціалізованих галузях ми робимо. Да? Ну, це коли до нас заходить клієнт, ми йому показуємо, що дивіться, ми оце вже знаємо, як робиться, ми це вже зробили, ми вам це зробимо швидше і якісніше, ніж там ви прийдете на клієнта, який з вами не, на підрядник, який не працював в вашій галузі.
Угу. Ну, 100%. Час – це гроші, да? Якщо ви можете зекономити цей час, ви економите клієнтам бюджети на вашому ноу-хау, на вашому досвіді, який ви приносите в проект. Да?
Розкажіть, будь ласка, про якийсь ваш один із нещодавних проєктів, от там, де задача була цікавою, там, де рішення було блискучим, да, і там, де клієнт залишився задоволеним вашим впровадженням.
Ну, я зараз розкажу свій кейс, це в мене єдиний проект, який я веду. Катерина зараз розкаже про свій. Ну, в мене був кейс там бокс-кейтеринг, всім хвастаюсь, проект, який ми впровадили там 2 роки тому. Ми повністю автоматизували весь процес клієнта. Від CRM-ки до виробництва, доставки, розрахунку собівартості.
Угу.
Плюс Odoo дозволяє, ну, має під собою там API, дозволяє коннектити зовнішні системи. Ми доробили інтерфейси водія, доробили інтерфейси кухаря. Тобто клієнт зараз працює в Odoo, і від моменту, коли клієнт стукнувся з запитом «хочу там їжу на виніс», да, до моменту, коли вони сформували собі P&L.
Угу. Угу.
Це такий от те, якраз те, для чого Odoo призначено. Все в комплексі в одному місці.
Клас. Клас. А у вас який був кейс, Катерина?
Ну от ви коли задали це питання, я от думаю, зараз, напевне, розкажу про виробництво, ні, e-commerce, ні, розкажу про інтеграцію.
Ага.
От знову приходимо до того, що Odoo на меті має зібрати всі системи, всі дані в одному місці.
Угу.
І дуже, ну, от, так часто трапляється, що є сервіси, від яких ми просто як бізнес не можемо відмовитися. І наші клієнти так само.
Угу.
Особливо це там в e-commerce, в дистриб'юції такі є, коли в нас є різні сайти, маркетплейси, і от наш особистий там мій кейс – це інтеграція з українськими платформами. Ми були, в принципі, першим стороннім інтегратором Odoo, який, та й взагалі стороннім інтегратором, який розробляв цю інтеграцію.
Угу.
Це інтеграція з мономаркетом, я вже можу привідкрити трошки <laughs> завісу. І, ну, в принципі, дуже цікавий кейс про те, що Odoo дозволяє, ну, Odoo open-source програма, тому чогось не вистачає, приходьте, ми допилимо. Зараз почали, ну, рухатись більше в інтеграціях, і так як ми дивимося на AI, а AI, ну, нам дозволяє, відкриває нові можливості.
Угу. Угу.
Зараз дуже багато інструментів no-code, low-code автоматизації, які, ну, прекрасно дружать з Odoo. Там почав використовувати N8N для маркетингу і Odoo, перекидаємо ліди з Фейсбуку в Odoo. І це от значно здешевлює і пришвидшує цей процес.
Клас, клас, супер. Дуже гарні кейси.
Добре, тоді наостанок хочу вас запитати, мабуть, таке нестандартне питання. Да? От давайте уявимо, що є бізнес, який зараз вагається, да? У них є якась legacy система, або у них є великі операційні затики, от вони думають, потрібно їм ERP, не потрібно, занадто це, не занадто. Да? Яку б пораду ви дали такій компанії, як їм побороти свій страх і почати працювати на новітній ERP-шці?
Ну, я би порадив порахувати ті втрати, які вони зараз несуть на неоптимальних процесах, або на втраті інформації, або там забули ліда, або невчасно відвантажили товар, або пішов касовий розрив, тому що не порахували там плани заходу, виходу грошей. От. І порівняти з вартістю впровадження володіння системою.
Угу.
І це порівняння відразу вам покаже, скільки грошей ви зможете зекономити, впровадивши систему.
100%. 100%.
Я також трошки додам, що якщо не використовувати ці інструменти, то вони, звісно, нас не замінять, але от вони нас точно можуть замінити бізнеси, які їх використовують. В даному контексті це ERP, і також це буде дуже актуально до тих трендів, які є на ринку, це AI.
Так. Супер, дякую. Дуже була гарна розмова. Дякую вам за ваші відповіді.
Дякуємо.
Насолоджуйтесь Odoo Experience і дуже раді вас бачити. Сподіваюся, будемо вас бачити тут кожного року.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.